Сьогодні приготую шоколадне печиво кукіс із вершковим сиром. Мені дуже подобається цей рецепт, адже печиво получається не занадто солодким. І готувати такий десерт зовсім не складно. Отож почнемо. Найперше готую начинку. До вершкового сиру Філадельфія додаю цукрову пудру та ванілін. І все це добре перемішую. Начинку завжди готую першою, тому що її потрібно заморозити. Тоді набагато легше і зручніше сформувати печиво. Для зручності масу переложую у кондитерський мішок. Відсаджую на пергаментний папір і ставлю в морозильну камеру до повного замерзання. Далі займемося приготуванням тіста. Кількість усіх потрібних інгредієнтів буде в описі до відео. До масла додаю білий цукор, а також щіпку солі і коричневий цукор. Все це добре перемішую за допомогою міксера. Далі додаю жовтки і також добре перемішую. Попередньо просію борошно та какао. Всі сухі інгредієнти додаю в один прийом. На цьому етапі я сиплю подрібнені горіхи, я використовувала фундук, а також шоколадні краплі. Можна самому подрібнити і використати будь-який інший шоколад. Тісто загортаю в харчову плівку і лишаю в холодильнику приблизно на хвилин двадцять. Після охолодження розділяю приблизно на однакові кусочки. З цієї порції тіста у мене виходить десять штук печива. Звичайно, ця кількість приблизна, адже можна робити більшу або меншу величину. Формую печиво. Заморожену начинку загортаю тістом. Дуже важливо, щоб вона була повністю закрита, тому що якщо лишиться десь щілина, то під час випікання вона просто витече.
Заготовки печива потрібно також заморозити приблизно на шість-вісім годин. Я зазвичай лишаю на ніч. Заготовки печива ложу на деко ще замороженими. Обов'язково розміщую на відстані одне від одного, тому що під час випікання вони виростуть. І ставлю в попередньо розігріту духовку хвилин на двадцять п'ять. Ще один важливий момент, що печиво не потрібно знімати із дека до повного охолодження. І ось все готово. І можна насолоджуватись свіжою домашньою випічкою. Готується, як ви могли бачити, дуже легко і получається дуже смачно. На сьогодні це все. Якщо будете готувати за цим рецептом, поділіться своїми результатами у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!